Вітаю вас, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу розмову про єгипетську цивілізацію. І наразі в нас Старе царство. Хоч відомостей про цей час не так вже й багато, а ті, що є в основному архітектурні, але все ж таки, я думаю, нам буде про що поговорити. Спершу, я, як і завжди, дякую вам за те, що дивитесь, підписуєтесь та лайкаєте. Також моя неймовірна дяка патронам цього каналу та людям, що донатять. Все це допомагає каналу зростати, а мені робити відео швидше. Якщо теж маєте бажання долучитись, то всі реквізити в описі до цього відео. Ну а тепер старе або ж давнє царство Єгипту. Що це було, звідки взялося та куди поділося? Нумо починати.
Слава Україні! Ви на каналі «Шо це було?».
І почнемо з того, що, як і майже завжди, історики не мають єдиної точки зору на те, з якого часу треба починати датування Старого царства. Раніше більшість науковців сходилися на думці, що давнє царство розпочинається з третьої династії, тієї самої, де Джосер, східчаста піраміда в Сакарі та війна за мідні копальні на Синайському півострові. В мене на каналі про це є окреме відео, тож якщо ще не дивились, то саме час. Там ще й поглузувати з мене можна, бо я замість Синайського Аравійський півострів відмітив.
Shame. Shame. Shame.
Та повернемось до Старого царства. Зараз вчені більш схильні до думки, що третю династію все ж варто відносити до раннього царства. І східчаста піраміда їм не така вже й піраміда, і централізація влади не така жорстка, і ресурси були незрівняні. Тому старе царство станом на зараз починає свій відлік з року 2575 до нашої ери, коли на трон в столиці Єгипту Мемфісі сходить перший цар четвертої династії Снефру. Згідно з написами на Палермському камені, Снефру був шанованим царем, який викликав велику повагу у своїх людей. І ні, Палермський камінь не знайшли в Палермо. Просто цей фрагмент стели з чорного базальту, що містить давньоєгипетські літописи, десь купив італієць Фердінандо Гаудіано, який згодом і подарував археологічному музею в місті Палермо. Звідси і назва. Та повернемось до Снеферу. Американський історик Барбара Уотерсон, коментуючи написи на Палермському камені, зазначає, що Снеферу керував військовими експедиціями на Синай, щоб захистити там інтереси Єгипту, а також до північної Нубії та Лівії, захопивши там у своїх походах до 7 тисяч полонених з Нубії та до 11 тисяч з Лівії. Ще, як водиться, не забув пригнати великої рогатої худоби на 200 тисяч голів та всякого іншого, що погано лежало.
Снеферу завдяки своїм військовим експедиціям і розумному використанню ресурсів створив могутній центральний уряд у Мемфісі, який забезпечив стабільність, необхідну для його майбутніх масштабних будівельних проєктів. Спосіб роботи уряду дещо змінювався протягом століть, але основний зразок був встановлений ще за часів першої династії Єгипту. Тобто цар, наділений божественним мандатом на владу, правив країною разом із візирем, яких могло бути двоє, один у верхньому, а інший у нижньому Єгипті. Візир був голосом короля та його представником і зазвичай був родичем або кимось дуже близьким до царя. Як бачимо, кумовство процвітало ще до нашої ери. Нижче за ієрархією йшли урядовці, писарі та регіональні губернатори, відомі як номархи. Що ж до податків, то вони збиралися під час події, відомої як Шемсухор, що в перекладі може означати «слідуючи за хором» або гором. Один, рідше два рази на рік цар зі своєю свитою відправлявся в мандри країною, щоб і людей подивитися, і себе показати, але головним чином для того, щоб зробити перепис населення, великої рогатої худоби, зібрати податки та вирішити нагальні суперечки. Протягом раннього та старого царств ця система працювала настільки добре, що на час правління Снеферу у царя ресурсів було стільки, що продовження монументального будівництва часів Джосера було тільки питанням часу. Увіковічнити своє ім'я Снеферу вирішив з будівництва піраміди у Мейдумі, яку зараз називають зруйнованою або помилковою пірамідою через її форму. По-перше, вона більше нагадує вежу, аніж піраміду. А по-друге, її зовнішня оболонка зараз лежить навколо неї в гігантській купі гравію, що якби говорить про те, що не все пішло у будівельників за планом.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Але невдача Снеферу не зупинила, і через деякий час він приступає до будівництва другої піраміди, на сьогоднішній день відомої як зігнута або крива піраміда. Судячи з назви, ви вже, я думаю, здогадались, що й вона теж Снеферу не задовільнила. І він приступив до третьої спроби.
Господи, допоможи.
Червона піраміда, так названа через використання в будівництві червонуватого вапняку, була побудована на твердій основі для більшої стійкості і підіймалась догори під кутом 43 градуси. Висотою 105 метрів Червона піраміда була першою успішною справжньою пірамідою, побудованою в Єгипті. Після смерті Снеферу трон перейшов до його сина Хуфу. Сам Хуфу, з легкої руки Геродота, нам більш відомий як Хеопс, і в історію ввійшов як будівник найвеличнішої піраміди – піраміди Хеопса.
Але якби не 2 місяці щороку, коли води Нілу покривали сільськогосподарські угіддя Єгипту, залишаючи без роботи практично всю робочу силу, нічого з цього будівництва було б неможливо. У такі часи цар пропонував їжу за роботу та обіцяв прихильне ставлення в потойбічному світі, де він мав правити так само, як і в цьому. Протягом 2 місяців щороку десятки тисяч робітників збиралися з усієї країни, щоб транспортувати блоки, які постійна бригада видобувала протягом решти року. Наглядачі об'єднували робітників у групи, щоб перевозити каміння на санчатах, пристосуваннях, які краще, ніж колісні транспортні засоби, пристосовані для переміщення важких предметів по рухливому піску. Щоб утримувати блоки на місці, не використовувався розчин, лише точна підгонка. Ця піраміда – єдине диво стародавнього світу, яке зберіглося досі. Але не пірамідою єдиною жив наш славетний Хуфу, адже за час його правління Єгипет став ще більш багатим завдяки його успішним військовим кампаніям проти Нубії та Лівії та торговим угодам з такими містами, як Біблос. Також він запровадив сільськогосподарські інновації. Мирослав Вернер пише, що під час його правління у Ваді-Гераві в горах на захід від сучасного Хелвана була побудована найдавніша відома дамба в світі, за допомогою якої вдалося покращити водопостачання фермерам та іншим простим жителям царства. За Хуфу йшли Джедефре та Хефрен. Хтось із них точно побудував Сфінкса, але хто точно – не ясно. Однак найважливішим аспектом правління Джедефре є не його піраміда чи твердження про те, що він побудував Сфінкса, а його зв'язок з культом бога сонця Ра. Він був першим царем Єгипту, який застосував до себе титул «Син Ра». Після реформи Джедефре цар усе ще розглядався як уособлення бога, але тепер у більш підлеглому становищі, як дитина. Після нього трон перейшов до Хефрена. Піраміда Хефрена є другою за величиною в Гізі, а його комплекс майже такий же величний, як і піраміда його батька Хуфу. Мало що відомо про його правління, але греки дивилися на нього як на тирана, який гнобив свій народ в інтересах спорудження свого величного монументу. Єгипетські ж тексти свідчать про те, що він дотримувався політики батька та моделі правління, передавши владу в руки найближчих членів сім'ї та зберігаючи жорстокий контроль над політикою та законами. Царі четвертої династії відволікали величезні ресурси на свої похоронні пам'ятники, але ці храми та святині дедалі більше перебували під контролем не самих царів, а священників, які ними керували. Після короткого правління Шепсескафа четверта династія підійшла до кінця, а п'ята почалася з набагато меншими перспективами, ніж коли трон посів Снеферу.
П'ята династія відома як династія королів Сонця, тому що в іменах багатьох з них є ім'я бога Ра. Під час четвертої династії один із компонентів королівської титулярії, а саме назва «Король Верхнього та Нижнього Єгипту», іноді писалося всередині картуша, таким чином означаючи, що цар правив усім, що оточує сонячний диск або Ра. Використання цього картуша стало звичайним за часів п'ятої династії, коли царі прийняли титул «Син Ра». У попередніх династіях царі в більшості своєї вважалися земним проявом бога Гора, але додавши новий титул, вони зменшили свій статус від бога до сина. Божественна влада царя була ще більш послаблена, коли на місцях пірамід почали зводити храми не для поклоніння царю, як раніше, а для святкування культу Ра. Як наслідок, все більше влади та впливу опинялося в руках у жерців. Можливо, саме через це, відчуваючи зростаючу загрозу з їх боку, восьмий цар п'ятої династії Джедкара Ісесі відкидає традиційну для його династії практику будівництва храма Богу Сонця та скорочує кількість жерців. Він намагається замістити культ бога Ра культом поклоніння Осірісу, який ставав все більш популярним у простого народу. Також свою піраміду він наказав побудувати у Саккарі, а не у Абусірі, як робили його попередники. Все це може вказувати на внутрішню боротьбу з набираючим силу класом жерців. Однак найважливішим аспектом правління Джедкара Ісесі була децентралізація уряду в Мемфісі, яка передала більшу владу в руки місцевих чиновників або номархів. Це було зроблено, щоб зменшити витрати на величезну бюрократичну машину, яка виросла під час четвертої та п'ятої династій. Хоча ця ідея могла мати сенс, вона по суті давала більше влади регіонам, де місцеві священники вже були достатньо впливовими, щоб наказувати урядовим адміністраціям. І тому попередні спроби короля обмежити їх владу були нівельовані. За шостої династії ця тенденція тільки набирала обертів. Під час правління першого царя з цієї династії Теті місцеві чиновники та адміністратори будували більш складні гробниці, аніж сама знать. За словами історика третього століття до нашої ери Манефона, Теті було вбито його охоронцями, злочин, який раніше був просто немислимим. Його наступником став Усекаре, який, можливо, і стояв за змовою щодо вбивства царя. Але його правління також було коротким, і його наступником став Меріре Пеппі І, за правління якого номархи стали ще більш могутніми. Ця тенденція продовжувалася і під час правління Немтєсафа І, і в період правління Пепі II, який взагалі вважається найнеефективнішим царем і так неблискучої шостої династії.
Коли посуха принесла на землю Єгипту голод, більше не було жодного значущого центрального уряду, який міг би на це зреагувати. Старе королівство закінчується шостою династією, оскільки жоден сильний правитель так і не зійшов на трон, щоб очолити людей. Місцеві номархи піклувалися про власні громади та не мали ресурсів і не відчували відповідальності, щоб допомогти решті країни. Коли шоста династія закінчилась, Єгипет повільно почав скачуватися в епоху, яку вчені зараз класифікують як перший проміжний період. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо не важко, поставте лайк та підпишіться на канал. Наступного разу говоримо про перший проміжний період в історії Єгипту. Ну а поки любіть Україну та допомагайте ЗСУ. Почуємось через тиждень.